Усім привіт! Всі ви знаєте, що тут відбувається і хто я, тож не будемо гаяти часу. Поїхали! Як повідомляє ресурс Khaleej Times, наступного року навесні у Дубаї відбудеться міжнародний чемпіонат з перегонів безпілотників. Церемонію відкриття запланували на 10 березня, а основні заїзди відбудуться наступного дня. Кваліфікаційний етап розпочнеться вже з 1 січня, але тільки за умови, що участь візьмуть не менше 15 команд, і тільки 3 з них потраплять у Дубаї. Як зазначають організатори, цей чемпіонат стане найбільшим в історії змаганням безпілотників, адже переможець отримає всього-навсього 1 мільйон доларів. Відзначаємо, що перший міжнародний чемпіонат з перегонів дронів відбувся у Каліфорнії в липні 2015 року. Його призовий фонд на той момент склав всього-навсього 25 тисяч баксів. Якщо ви стежите за новинами на нашому сайті, то ви, мабуть, вже в курсі, що світова безпілотна інфраструктура, якщо її можна так назвати, розвивається шаленими темпами. Наприклад, у США вже досить давно працюють над впровадженням доставки товарів повітрям саме за допомогою безпілотників. Фахівці з Ратгерського університету створили такий собі дрон-амфібію, що може не тільки літати, а й спокійно плавати під водою. А японська компанія Secom представила дрона-охоронця, який створений, щоб стати альтернативою камерам спостереження. На жаль, в Україні ця інфраструктура, м'яко кажучи, не розвинена. Втім, придбати собі літаючого друга можна без проблем. Ціни у нас стартують від 800 гривень за такі собі кишенькові коптери та перевалюють за 4 тисячі баксів, якщо мова йде про техніку професійного рівня. А от з правової точки зору з цим у нас повний гаплик. Відсутні будь-які норми чи правила стосовно керування безпілотними апаратами. А про розвиток чогось на кшталт інфраструктури мова навіть і не йде. У той час в Японії дрони не лише дозволені, а й заохочене їхнє створення на законодавчому рівні. До речі, цікаво, що в день прийняття цього закону японці одразу представили дрона, який буде виловлювати інших дронів. І я не думаю, що це збіг. Вони одразу завбачливо створили дронополіцію. Ну це ж японці. Порядок понад усе. Ну а на фронті Vinsee за цей тиждень з'явилося одразу два огляди від Макса. Перший – це смартфон OnePlus X, який за свій дизайн отримав від хлопців звання найстильнішого девайсу року. Ну, мене особисто він якось взагалі не вразив. А вам як? Також не прогавте огляд диво-флешки, створеної спеціально для нашої найулюбленішої техніки Apple. І, до речі, саме таку флешку ми вирішили подарувати одному з вас. Деталі, як завжди, у відеоогляді. Продовжуючи тему дронів, ми не можемо оминути компанію Intelligent Energy, яка повідомила про розробку системи, здатної в рази збільшити час польоту дронів. Досягається це завдяки використанню гібридної системи живлення, у якій традиційний акумулятор буде доповнений водневим паливним елементом, генеруючим енергію безпосередньо у польоті. Стверджується, що подібне рішення дозволяє довести час знаходження дронів у повітрі до декількох годин, що відкриває абсолютно нові можливості їхньої експлуатації.
Ну а тепер повертаємося на землю до наших улюблених смартфончиків. 14 грудня компанія Xiaomi представила свій Redmi Note Prime, який отримав ряд переваг над конкурентами та порівняно невеличкий цінник. Фаблет наділено 5,5-дюймовим дисплеєм, 4-ядерним процесором, 2 гектарами оперативки і пристойними камерами на 5 і 13 мегапікселів, плюс непоганий акумулятор ємністю 3100 мАч. А в якості операційки виступив Android 4.4 KitKat, прикритий фірмовим лаунчером MIUI 7. Ні, ну ви сюди б ще Андрійка Еклер вставили. Xiaomi, Xiaomi, ми тебе пам'ятаємо, коли ти ставила найостанніші версії Android, щоб вгодити клієнту. А тепер, певне, будемо тролити тебе частіше. І приємна новина для геймерів. На майданчику Kickstarter іде збір коштів на випуск портативної ігрової консолі Smash Z на базі операційної системи SteamOS. Я так розумію, хлопці не вміють розмежовувати новини про кіно і новини про гаджети. І я дуже сподіваюся, що геймерської тематики у Ґаджет News не буде. Чи буде? Пристрій виконаний у вигляді ігрового контролера, в центральній частині якого розташовується 5-дюймовий сенсорний дисплей. Основою гаджета послужить процесор AMD G-Series. Також розробники обіцяють підтримку Wi-Fi і Bluetooth, слот для microSD карти, порти USB Type-C та HDMI. Smash Z дозволить запускати ігри з бібліотеки Steam. Крім того, користувачі зможуть здійснювати стрім ігор за допомогою Wi-Fi або 4G у Pro-версії. Для запуску Smash Z потрібно зібрати досить значну суму у 900 тисяч євро. Втім, зараз вже залучено понад 150 тисяч, а до закриття скарбнички залишається ще місяць. Тож, шановні геймери, підкиньте єврик на проект. Принтер для тривимірного друку створили власноруч студенти в Сумах і вже навіть надрукували на ньому робота, а згодом планують друкувати протези для бійців АТО. Студенти кафедри інноваційних технологій впевнені, що їхній надрукований робот зможе консультувати людей і виконувати домашню роботу. Молодці! Вирішивши хоч трошки зекономити на маркетинговому бюджеті, Samsung створили зі своїх девайсів піаніно і приурочили цю подію до майбутніх новорічних свят. В якості будівельного матеріалу виступили більше сотні планшетів Samsung Galaxy Tab S2 з діагоналлю екрана 9,7 дюйма. Приблизна вартість цього планшетного піаніно всього 40 тисяч доларів. Нещодавно аналітики інституту Nomura Research Institute спрогнозували, що до 2035 року роботи освоять половину спеціальностей в Японії. Втім, до цього ще 20 років, а вже зараз можна побачити, як у Франції приживаються роботи Pepper. Це пілотна програма, в рамках якої три таких робота будуть працювати на трьох різних залізничних станціях Франції. Вони виконуватимуть роль інформаційних баз даних, надаючи туристам відомості про розклад поїздів та іншу туристичну інформацію. Проект розрахований на 3 місяці, після закінчення яких національна компанія французьких залізниць вирішить, чи варто доручати роботам обслуговувати інші станції.
А у нас є ще трішки новин про роботів. Японська компанія SoftBank, та сама, яка представила легендарного емо-робота Pepper, показала нову розробку. Це мініатюрний персональний секретар у формі яйця з 5-дюймовим дисплеєм. Абревіатура в назві робота розшифровується як More Joyful Innovation – більш веселий винахід. Крім зображення очей, на дисплеї показується і корисна інформація – погода, новини, курс валют, фотографії і так далі. Крім того, у робота є функція телефону. Важить ця штука 3 кілограми і, за словами розробників, в першу чергу слугуватиме літнім людям і тим, кому потрібен спрощений інтерфейс зв'язку. Передбачається, що перший промисловий зразок MiGI з'явиться на початку 2016 року і буде встановлений в будинку для людей похилого віку. Отже, у нас є робот Перчик, робот Око, робот Яйце. Хто буде наступним? Я думаю, буде робот Зефірка. Робимо ставки. А хочете ще роботів? А у нас є. Цього разу в компанії Adidas журналістам видання Engadget вдалося не лише побачити і помацати перші прототипи кросівок Future Craft 3D, але й ознайомитися з планами компанії щодо автоматизації виробництва. Отже, Adidas збирається до початку 2016 року запустити у Німеччині нову роботизовану взуттєву фабрику Speed Factory, основну частину технологічних операцій на якій будуть виконувати роботи. Чисельність штату підприємства не перевищуватиме 10 осіб, а в подальшому Adidas планує зробити фабрики повністю безлюдними. Судячи з перших зразків, коміркова структура підошви досить неоднорідна, тобто прототип ще далекий за якістю виконання від серійної пари взуття. Але з іншого боку, Adidas поки і не називає термінів появи подібних технологій на конвеєрі, а тим більше в магазинах спортивного взуття. Це лише демонстрація концепції і технологічних можливостей компанії. Ми тут подумали і все-таки знайшли раціональне використання для цих досить дивних винаходів. Так от, робот Око буде пильнувати за виробництвом. Робот Перчик буде безпосередньо перевіряти якість продукції. Я так розумію, ноги у нього є. А робот Яйце буде розважати працівників.
11 грудня 1844 рік. Американські медики вперше випробували закис азоту в якості наркозу. Хімік Гарден Колтон і дантист Горацій Уеллс довгий час не наважувалися провести операцію, використовуючи звеселяючий газ, адже у той час азот було прийнято використовувати в якості дурманного засобу. Крім того, слід було витримувати вкрай малі дози, щоб уникнути летальних випадків. А також цей газ широко використовують в модернізації автомобілів, оскільки він покращує властивості двигунів внутрішнього згорання. Азот впорскується у випускний колектор і за рахунок зниження температури всмоктуваного повітря при підвищеному вмісті кисню різко зростає інтенсивність згоряння в циліндрах. 15 грудня 2011 рік. Google Chrome став найпопулярнішим браузером у світі, якщо рахувати версії браузерів окремо. Причому обійшов він навіть потужного конкурента у вигляді Internet Explorer 8. За інформацією StatCounter, на той день Chrome версії 15 використовували 24% користувачів інтернету. Аудиторія у Internet Explorer 8 трохи скромніша – 22%, а за ними з великим відривом була остання версія Firefox – 15%.
14 грудня 1986 рік. Літак Voyager вирушив у перший в історії безпосадочний політ навколо Землі без дозаправки. Подорож довжиною 42 432 км навколо планети зайняла у пілотів Діка Рутана і Джини Ігер більше 9 днів. Поставити рекорд дозволила особлива конструкція літака і використання дуже легких матеріалів. На старті він був заправлений 3 з гаком тонами палива, при тому, що сам Voyager важив трохи більше однієї тони. Розмах крил становив 33,8 метра, а в рух літак приводився двома двигунами потужністю 130 і 110 кінських сил.
Nintendo запатентувала новий контролер. Вийшла перша бета-версія iOS 9.2.1 для розробників, в якій з оновлень хіба що нові якісні гальма. Також з'явилася перша бета-версія OS X El Capitan 10.11.3. Ще з'явилося фото нового смартфона середнього рівня Microsoft Lumia 650. Також у мережу витікли якісні зображення Microsoft Lumia 850. І ще одна порція фото. Тепер це HTC One X9. Ну можуть же, коли захочуть. Можна було і A9 одразу таким зробити. Не встигли ми потролити відверто невдалі фірмові аксесуари Apple, як свої чохли представила автомобільна компанія Tesla Motors. З'явилася інформація, що Apple збирається купити компанію GoPro. Акції останньої моментально підскочили на 16%. Apple пропонує використовувати для захисту конекторів матеріал, що самозагоюється. Тільки мені здається, що це невигідно навіть самим Apple, адже на кабельочках, які постійно ламаються, вони заробляють шалені гроші. Тут має бути якийсь підвох. До речі, про патенти. Samsung запатентувала змінний модуль камери для смартфонів. Ряд годинників на базі Android Wear отримали 9 дизайнерських тем від модних брендів. Світ побачила нова гра Swing Copters 2 від творця знаменитої Flappy Bird. Інженери компанії Panasonic продемонстрували прототип робота для збору томатів. Орієнтується він за допомогою камери, яка розпізнає плоди по насиченості червоного кольору. Китайська компанія Baidu повідомила, що самокерований автомобіль їхньої розробки успішно пройшов усебічні тести в повністю автоматичному режимі на маршруті зі змішаними дорожніми ділянками в різноманітних погодних умовах. Більше того, компанія пообіцяла через 5 років випустити серійне виробництво автоматичних автобусів. Як ви вже зрозуміли, останнім часом ми дуже щедрі, і сьогодні не виняток. Ми знову хочемо розіграти для вас одну дуже корисну річ. Як думаєте, що це? Чашечка для кави? Ні, все простіше. Це потужна портативна колонка, за допомогою якої можна буде створити студентську дискотеку на новорічні свята. Правила участі в конкурсі наші постійні глядачі вже знають, а хто не в курсі, читайте внизу під відео. А ось, до речі, фото переможця попереднього розіграшу Володимира Яцишина та його новенької селфі-палички. На сьогодні у мене все. Ставте лайки, вподобайки, коментуйте, шейріть і вигравайте. А наостанок дуже цікаве відео, мета якого показати, наскільки точно можна керувати сучасними дронами.
Cut! Okay.